Хто там дзвонить? Ліхтарики вмикай. Все одно ще не дуже. Водіям не дуже світло. Гарного дня. Ранок. Всім добрий ранок. Вітер, але ми будемо збережені. Бо ми спортсменки. Oh no, oh no, oh no. Ти будеш вести свій рюкзак? Це дуже незручно, мені здається. Що таке? Крутиться по-іншому?
Ні, просто
Швидше? А, вище? Це тато тобі підняв. Мабуть, на відео бачить, як ти крутиш педалі. І вирішив, що час тобі підняти сидіння. Але забув, мабуть, попередити. Ну і що, краще тобі так?
так, і мені відчуття, що я висока.
Зручніше? Вище? Висока? Так ти і є висока, ти дуже підросла. Доставка Лії відбулася успішно. Тепер доставляю себе сюди поряд до Марі. Дві годинки в мене. Починаємо робочий тиждень. Bonjour! Просто уху! Ще й, здається, не в спину мені буде. А, ні, зараз подивимось, швидко я їхатиму чи навпаки повільно. Ой, доволі цікава тут ситуація. Уявіть собі, приходите ви до клієнтки і а, вдома її немає, є її мама, яка каже, що, ну, точніше, ви здогадуєтесь, де ваша клієнтка, і запитуєте в її мами, а, чи повернеться вона сьогодні. Мама каже, ну, можливо, подивимось. І дуже незадоволене обличчя в неї при цьому. Але ви знаєте, що у вашої клієнтки є е, хлопець. Хлопець живе в Тулузі, і він е, не може приїхати в гості до тебе, тому що там мама твоя зараз з тобою проживає, і тобі, ну, і ти їй не дуже подобаєшся мамі, мама взагалі критикує тобі твої якісь стосунки. І Ну, взагалі, так склалося, що ти не можеш зустрічатися на своїй території зі своїм хлопцем, тому ти е, поїхала до нього, залишилась там з ночівлею, а маму залишила саму вдома. Хоча мама в тебе, ну, так би мовити, гостює, бо зазвичай ти живеш сама самостійно. І це, здавалося б, така буденна, звичайна побутова історія, е, та вона такою є. Єдине, що коли я про це думаю, то собі нагадую, що дівчині нашій шістдесят два роки, а мамі вісімдесят вісім. І ось вони, ну, не те, що е, сваряться, але ось така певна в них напруга існує, тому що мама не сприймає хлопця своєї доньки. Та, це щодо кумедної ситуації. Насправді є й погані новини. Поки я працювала, отримала повідомлення з бюро зі словами співчуття і з повідомленням, що мама моєї колеги таки померла. Померла в суботу і, ну, висловлюємо співчуття їй і підтримку свою. Ну, власне, так. Тож дива не сталося, звичайно, всі готувались до цього, в тому числі моя колега, але вона справді, ну, як я вже знаю, по відгукам моїх колег, які вже з нею зустрічалися, бачились, вона дуже важко це переживає. Ну, і мені, чесно кажучи, я була знайома з цією людиною, якої більше немає. Un peu compliqué. Їду проти руху. В мерію треба заїхати, а тоді додому на обід. Юху! Забрала зарплатну відомість і талони на їжу.
Так, гарна новина, що талони мені видали за січень. Тобто ще лютий, ще один раз мені дадуть такі талончики. Це ж класно. Трохи менше, ніж дві години в мене перерва. Я хочу поїхати в спортзал ще. Здалась. Поїду автівкою. Зранку так собі запланувала, що буду велосипедом, спорт і все таке. Ні. Занадто далекі відстань, занадто сильний вітер. Так що будемо користуватись розкішшю, автівкою. Їду в спортзал, хоча мені рівно година до роботи. Було більше часу, але щось я якось вдома засиділась. Засиділась. Білизну розвісила, замочила сочевицю, квасолю, пообідала, відео завантажила, в телеграмі написала, посиділа. З приводу спортзалу ще додам, що ну, планую ж зупинити свій абонемент. А, до кінця лютого ще позаймаюсь і закінчу свою таку кар'єру, принаймні поки що, саме спортзалу. Звичайно, можна займатися вдома. Взагалі не обов'язково навіть м'язи тренувати, вагу піднімати, присідати з вагою. Це все можна робити вдома і, власне, тренувати ті самі групи м'язів, які я зараз ось буду тренувати нижню частину тіла. Всі ці вправи можна повторювати і вдома. Такої гострої необхідності немає. Тим більше, що я купила лаву, пам'ятаєте, не нову, але дуже непогано вдалося мені її тут в Карбоні знайти за шістдесят євро, ще й ваги, штангу, вагу, ось ці млинці, тридцять, щось там до п'ятдесяти кілограмів навіть там тої ваги. Це чому я так на, на подробицях зупиняюсь? Тому що продають Б В ці всі Штанги і все таке інше, але там два-три євро кілограм. За кілограм, ну, на кілограми, на вагу, ну, логічно, вага на вагу. І дуже я так вдало це все знайшла і купила. Зараз це все в нашому новому житлі, в нашому будинку в новому перебуває. Не знаю, чоловік там хоч час від часу тренується, коли там залишається чи ні, ну, не знаю. У нас ж до цього ще є в нас такий тренажер гіпер, гіпер, гіперекстензія. Чоловік теж мені колись попросив, замовив подарунок на день народження пару років тому. Тож теж він той тренажер від, відвіз. Я на тій гіперекстензії тут теж займаюсь. Ну і, власне, для того, щоб м'язи стегон качати, навантажувати, працює непогано. Тобто можна займатися, можна не платити за абонементи. Але є одне але – це мотивація. Є мотивація, і коли ти займаєшся, поряд люди займаються, і взагалі це ж ціла подія піти в спортзал. А вдома завжди є щось, чим можна зайнятися, або щось важливіше, або, або що, примусити себе. Організувати себе складніше. Це всім відомий факт. Насправді, тож, можливо, мотивація в мене з'явиться зекономити поки що, принаймні, на абонементі. Може, я там якийсь час позаймаюсь, тому що не хочеться. Шкода буде втрачати свої результати, все, що я ось тут за три місяці, буде чотири місяці тренувань напрацюю. Хочеться розвиватися, тому таке. Тобто мотивація, знову ж таки, мої фінансові цілі. Це мене буде спонукати не зупинятися, але якщо я побачу, що не виходить все одно, що мені треба компанія. Це я так, я жартую, компанія, я ні з ким не спілкуюсь. То мало, ну, звичайно, так як французи вітаюся там, особливо, якщо не вперше зустрічаю в спортзалі людину, ну, там, привітатись можу, але ж так ні з ким не, не контактую, не спілкуюся. Але, як я сказала, вигляд інших людей, які теж спортом займаються, надихає. Бачили, який в мене кончик. За підвіску поставте мені лайк. Я закінчила тренування, десять хвилин до роботи, сім хвилин до роботи. Au revoir, bonne journée. А погода стала краще. Вітру немає, дощу теж, сонечко світить. Але я вже в автівці. Що поробиш? Поїхали на працю.
Та якби ж я поїхала велосипедом, то от я сорок п'ять хвилин позаймалася. У мене, мабуть, і півгодинки б не було. Так що все, все як треба. Нема що нити. Зараз я буду в сім'ї, в якій раніше постійно була, причому два рази на тиждень в мене було по година п'ятнадцять хвилин. Ось так. Так і залишився в них цей час. Розділений, ну, виходить дві з половиною години на тиждень. Так, і десять годин на місяць, десь так у них. Але два рази на тиждень я в них прибирала, і щораз було однаково брудно. Я їх навіть певним таким словом <laughs> називала їх будинок. Ставила, ну, не, не скажу, що про, ну, головне, що вони цілком прийнятно до мене ставились, не, без якоїсь там упередженості. Але ось те, що мене дратувало, ну, коли я вже в них там півтора, більш ніж півтора роки працювала, і одне й те саме весь час, я на них там собі про себе на, на них сердилась. Що невже не можна бути хоч трошки акуратнішими? Але вони мені зараз зрадіють, мадам зрадіє, їй дуже подобалось, як я в неї працювала. Найкраще, що з нею ставалося щодо прибирання. Я навіть не знаю, хто в них зараз на постійній основі. Бачите, такий теж мікрорайончик з таунхаусами, типу, як наше нове житло, ну, типу, наше не дуже схоже. І в нас немає гаражу. Закрита для автівок територія. Ну, а тут таке. Я зовсім по-літньому ходжу. Можу собі дозволити. Сьогодні чотирнадцять градусів теж тепла має бути. Зараз подивимося, що автівка каже. Не каже нічого. Екран не завантажується. Так, переїжджаємо тут. Оп, переїжджаємо метрів двісті до наступного місця роботи. тринадцять градусів автівка каже в затінку.
Па-па. Таке ось соціальне житло, такі ось будиночки, таунхауси, дуплекси. Багато, багато хто з цих мешканців цих будиночків, я їх зустрічаю в Рестодекюр, там, де їжу видають безкоштовно. Ну, і я була занадто самовпевнена щодо ставлення мадам до мене. Вона не дуже пам'ятала, збиралась мені показати будинок, розповісти, що треба робити. Ну, а я кажу, якщо у вас нічого не змінилося, то я все знаю. Ні, нічого не змінилося. Ну, тобто вона так пам'ятає, що вона мене звідки знає, ну, що я вже точно приходила, те, що я півтора роки, два рази на тиждень була в них, чогось не запам'яталось. Ну, добре, насправді, справедливості заради треба сказати, що люди у віці вже доволі солідному, тому буває. Мабуть, мені трошки сумно стало, що мене не пам'ятають, а я стільки часу і сил витратила в цьому будинку. Що в мене навіть такі флешбеки, я чітко знаю, де що розташовано, як, що за чим я прибираю. Там ціла в мене була схема, щоб оптимізувати свій час і все встигнути. Я все... Руки пам'ятають. Так, мені мадам шкода. Ой, і вона постійно про це каже, що все, це початок кінця. Ноги, каже, змінили лікування, ну, в неї Паркінсона, щось ноги не може переставляти раніше, отак от після обіду, якщо нема дощу, взимку, влітку, будь-який, будь-яку пору року ходили на прогулянку з нею тут. Вона так добряче проходила до доволі велику відстань, та й в Алді можна було сходити, якщо в неї було таке бажання. А зараз каже, я хочу піти, але не можу, нема в мене сил. І бо, бо квартира в неї завжди така охайна, чиста, світла, все. От, ну, про що казати, щодня перестилає ліжко. Ну, вона каже, я маньяк, мені завжди казала, я щодо ліжка маньяк. Завжди їй треба, щоб чисте, свіже випране.
Гарна постільна білизна, що була. І, ну, так само от все, що в неї в квартирі, видно, що дуже вона так ретельно до всього ставиться і сама все робила. І зараз, коли приходиш, це я в неї другий день поспіль, приходиш, видно, що все занепадає. Вона, ну, раніше вона дуже багато всього робила сама, прибирала, все чисто було. Зараз видно, що не робить нічого. І вона, ну, то, то все дрібниці, якщо не враховувати те, що вона дуже сильно через це, ну, і засмучується, і переймається, повторює постійно, про це говорить. Ну, сумно, але ж я думаю, це моя така робота. Зранку до вечора бачити такий ось занепад. Не розквіт, не розвиток, а скоріше такий помірний або різкий занепад. Але що? Що це дає? Е, важливий урок – цінити те, що маєш, цінувати в своєму житті те, що маєш, і поки маєш те, що маєш, е, робити щось на краще. Ось так. Ой, а я їду в соціальний ще один будинок, дуже захаращену квартиру, де господарка фанатка Майкла Джексона. Якщо ви розумієте, про що я. Такий меморіал Майкла Джексона має в своїй квартирі, крім всього іншого. Але це останній візит на сьогодні. До півшостої. Bonjour! Ой, все, закінчила робочий день, їду. Трошки втомилася. Трошечки. Але вдома ще великі в мене плани. Заїду на десять хвилин ще в нето і залію. І все.
Добре, що в мене є продуктові ці мої талони. Насправді це називається restauration, compensation, restauration. Якось так, компенсація за обіди. І в платіжці в мене є тридцять шість євро з мене зняли, але дали талони на сімдесят два євро, які я можу обмінювати на продукти. Тож, фактично, ну, я ці талони віддам, але своїх додаткових з кишені заплачу всього тридцять шість. І в мене аж кураж, кураж. Треба максимально правильно їх витратити. Зараз вже два талончики витратила. В мене був чек, в мене був на шістнадцять євро. Відповідно, своїх я доклала чотири зараз. Робила сьогодні млинчики. І мама вчора зробила багацько млинчиків на сніданок. Сьогодні вистачило і ще, може, щось залишилося, бо хлопці вже після школи все з'їли. Десь п'ятдесят штук в мене вийшло. І сьогодні е, шантеклех, шантекльох, свято млинці. Масляна сьогодні у Франції. Так ви в Лалеї робили млинці чи в школі прямо? На уроках робили?
На уроках це були уроки.
Робили млинці, ось так.
Я я три.
Лія ще й з собою взяла сьогодні на, на групу подовженого дня, взяла млинець теж з вареничком мама зробила.
Ти.
Закуску таку. А вони ще й вдень їли.
М,
Масляна це називається. В Україні це називається масляна.
Ну, ввечері.
Такий період, так, коли роблять млинці. Такий, у Франції такий день. Ну і період теж в супермаркеті тільки що там теж афіші, продукти, які треба купити, щоб зробити креп. Le crêpe французькою. Все, їдемо.
А.
Лія тут після школи дві години була на групі подовженого дня.
Мгм.
Довго лі?
Так, я шукала. Я довго-довго чекала, коли ти прийдеш. Я прямо забула. Я прямо забула.
Угу.
І тоді нам треба було піти.
Вибачте мене, будь ласка, вибачте всі ті, хто чекав це відео протягом всього дня, і бачите, яка я непостійна. То вранці, то в восьмій ранку, то зараз ось за Києвом це буде вже десята, мабуть, після десятої, коли ви побачите це відео, але я все одно вирішила його викладати, бо в мене вже готовий наступний влог, наступного дня буду його показувати, не хочу ось цю чергу порушувати, але був такий напружений в мене вівторок, що просто не знайшлося часу. Але, як каже моя дочка, мама, ти могла б зробити це ввечері. Я не уявляю, де мені взяти зараз сили, щоб змонтувати ще сьогоднішній влог, наступний, щоб завтра зранку ви його вчасно побачили. Хіба що я зараз собі пообіцяю встати о п'ятій, але для цього ще треба лягти вчасно. Здається, я скаржусь якось забагато. Не скаржуся, виправдовуюсь, тому що я прошу пробачення в тих, хто чекає. Знаю, що є такі люди, які ось так приділяють увагу, свою цікавість мені. Я, я вам дуже вдячна і тому і вибачаюсь насправді. А, є лише надія, що це якось якимось чином налагодиться, зміниться. Ну, сьогодні ось так. Але від цього буде цікавіший наступний влог. Ви дізнаєтесь, чому в мене ось такий напружений був графік, що саме трапилось, які були в нас пригоди. Це ж цікаво, правда? Тож анонсую, наступний влог буде ще цікавішим. Поки що все, бережіть себе, будь ласка, все знаю, все бачу, бачу, що відбувається, серце навпіл, але не хочу навмисне зараз про це говорити, навмисне. Хоча дуже-дуже-дуже багато про це думаю. Бережіть себе, будь ласка, обіймаю, надсилаю вам проміні добра і любові, так. Люблю вас теж навзаєм. Побачимося в наступних відео. Бережіть себе, бережіть себе, будь ласка. Все, все буде добре. Скоро весна.